Навальний отримав бутерброд від кіноакадемії. Мережа вибухнула критикою цьогорічного Оскара за нагороду фільму про хорошого росіянина. Стрічка «Навальний» про російського опозиціонера одержала премію «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Її режисер Деніел Роер присвятив нагороду всім політичним ув'язненим у світі. Фільм розповідає про отруєння російського опозиційного політика Олексія Навального та його повернення до Росії. У цій же ж категорії боролася за нагороду українська стрічка «Будинок зі скалок» про дітей з притулку на Донбасі, але не перемогла. Отримувати статуетку разом з командою фільму вийшла в криваво-червоній сукні дружина хорошого росіянина Юлія Навальна, яка промовчала про війну в Україні. Натомість заявила, що мріє, аби Росія була вільною. Попри те, що Навального вважають опозиціонером, до війни в Україні він ставиться невизначено, як і до окупації українського півострову. Мовляв, Крим не бутерброд. Цьогорічний Оскар шокував не лише перемогою Навального, але й подіями, які розвивались напередодні. Другий рік поспіль на церемонії не дали виступити президенту Володимиру Зеленському. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розкритикував відмову, назвавши це прикладом лицемірства. Офіційно організатори рішення не коментували. Крім того, на Оскарі не було промов, присвячених війні. Лише кілька акторів прийшли на церемонію з жовто-блакитними стрічками. Тим часом у мережі почався справжній шквал критики на адресу американської кіноакадемії за такий вибір. Багато з коментаторів пригадують фразу Навального про Крим не бутерброд. Користувачі мереж підкреслюють, у той час, коли росіяни розв'язали найбільшу війну у Європі з часів Другої світової та вбили десятки тисяч українців, фільм про Навального та майбутнє Росії отримав престижну кінопремію.